На минулому тижні десятеро дітей своїм першим криком сповістили про появу на світ. Серед новонароджених вісім гарненьких милих україночок і двоє майбутніх статних парубків. Для батьків і їх родин це найбільше щастя на землі. І хоча вони ще досить маленькі, беззахисні, та радості їх сімей немає меж. Вони з'явилися на світ в досить непростий для країни час, коли у нас іде війна. Звуки сирени часто лунають безупинно. Попри все віримо, що ці дітки виростуть справжніми патріотами нашої батьківщини. Адже ще до свого народження вони вже пройняті вільнолюбним козацьким духом патріотизму, який обов'язково проявиться ще з дитячих літ. Яскраве підтвердження цьому діти, котрі зростають в умовах війни, уже з півторарічного віку реагують на гімн України, стоять струнко і свою маленьку ручку тримають на серці. Тож впевнені, що таку націю не зламати і не поставити на коліна нікому. І наш козацький дух славних предків допоможе зламати ворога і перемогти. А наші дітки ростимуть і розквітатимуть під мирним синьооким небом України.